Частью Российской империи. И это
Всім привіт! З вами Біцак Ньюс. І хочу розповісти новини, які цікавлять всіх українців і більшу частину свідомого світу. Україна погодилась на припинення вогню, щоб довести, що Р Ф на це не піде. Це сказав вчора Володимир Олександрович Зеленський. Є Близький Схід, який завжди розказує мені те-те-те, що в інших розмовах, що Путін готовий до припинення вогню, до безумовно, до безумовного припинення, що це Україна не хоче закінчувати війну, це Україна не хоче миру. І ми ці бачили ці наративи, які Трамп розказував, що там то він е, наших е, хлопців на Курщині, там якби, якоби вони в полоні, розказує басні Крилова. Тому там наративи е, російські дуже для американців дуже сильно пропрацювали і цю всю головоломку їм на уші накидали цю, цю макароніну. Тому президент Зеленський вчора просто і коротко сказав, що ми готові. Хай рашисти скажуть «да».
Частью Российской империи. И это
І чергові негаразди з новим американським урядом. Особисті дані, електронні адреси та навіть паролі високопосадовців адміністрації Трампа оприлюднилися у відкритому доступу. Їх знайшли через пошукову систему, сервіси, контакти та витоки паролів. паролів. Серед постраждалих, вдумайтесь, у ці, <laughs> скажімо так, посади: радник Білого дому Волц, директор нацрозвідки Габбард та міністр оборони. Міністр оборони, деякі контакти досі пов'язані з соцмережами, такі як WhatsApp, Instagram, Signal. Тому такі високі е, чини, їхні знають їхні, <laughs> скажімо так, явки, паролі. Тому, як то кажуть, дотренділись, докерувались.
Частью Российской империи. И это
Всі бачать весь світ, як е, якоби Росія в лапках хоче миру та перемир'я. Масовий удар по Харкову, по Дніпру. В Харкові тільки кількість потерпілих увечері двадцять шостого березня завдяки масовому обстрілу ударом безпілотниками по житловому сектору пострадало дванадцять людей. Серед них поранили чотирнадцятирічна дівчинка, двадцятип'ятирічний чоловік, сімдесятирічний, шістдесятирічний чоловік та двадцятирічна дівчина. І, і також це не тільки Харків і Дніпро, також Сумщина потерпає, тому, як то кажуть, кричить по Україну, про Україну, про те, що робить Оркостан з людьми, з містами, то треба кричати, доводити всьому світу, що про цих нелюдей, які не бажають миру, вони бажають тільки все знищити, як отой шашель, як ота сарана, яка повзе постійно своїми лапами.
Российской империи. И это
Ну і новини про е, розвиток цифровізації особисто у додатку «Резерв». В застосунку «Резерв» з'явилась можливість оформити відстрочку для людей з інвалідністю, якщо їхні дані внесені до Є Е Д С. Для цього потрібно натиснути на три крапки на головному екрані та подати запит на відстрочку та вказати відповідну категорію. Результат знайде у сповіщенні. Е, Якщо даних у реєстрі немає, слід звернутися до управління соцзахисту за місцем проживання. Тому я вважаю, що ні в одній країні світу немає таких можливостей, що Дія, що Резерв, що Оберіг, робити це, скажімо так, не виходячи з власного помешкання. Тому це дуже круто.
Частью Российской империи. И это
Як завжди, изюминки на тортику. Почему российские элиты срочно распродают недвижимость? За последние шестьдесят дней в Москве на продажу выставлено рекордное количество элитной недвижимости. Среди продавцов бывшие действующие чиновники, силовики, крупные бизнесмены. По таким, казалось бы, незначительным деталям можно заранее предсказать надвигающийся шухер. Ви нагуті, тобі ж, е, ви даже рашисти самі розуміють, що треба збирати е, чемодани і чухати, я не знаю, куди, в Северну Корею, чи де їх там е, можуть ще прийняти, тому що вже їх ніхто не хоче ніде бачити, ні в жодної країні світу, може, там якась Папуа Нова Гвінея ще десь для них залишились міста. А вони з чемоданами будуть, з валізами грошей туди чухати, тому, як то кажуть, будуть зустрічати їх е, з цими валізками.